Всім привіт! Усі готуються до Нового року, а я до нового сезону. Коли купувала насіння катарантуса, ну тут і петунію все ж разом я купувала, то ще перебоїв з світлом не було. Думаю, а тепер же перебої, не буду сіяти катарантус. Ось купила Вікторія 50 штук, в тому році було 100 штук. Саншторм був дуже гарний, але схотілося спробувати іншого. Сьогодні 28 грудня, у тому році я висівала 18 грудня, то він був у мене ледь розквів на кінець травня, уже нікому не потрібний був. Ми його роздали, продали трішки. Сіяла я в касету 96-ту і не намочувала. Я ж думала, що й так зійде. Вони майже всі зійшли в шапочках. Я бризкала, половина згнили сім'ядольки, доки шапочка та відмокла. Тепер знаю, що обов'язково треба намочувати. У касеті мені не сподобалось, половина касети була порожня. Я туди попідсаджувала анютині глазки, анюткам жарко, катарантусу холодно, треба, щоб одне щось росло в касеті. То в цьому році ось такий величенький ящик узяла, 50 штук, тут буде добре. І треба, щоб весь час було тепло катарантусу. Знайшла зошит в тому році, писала, але не виконала. Валера з Садогород сіяв 15 січня. Не знаю, він все не так рано сіє, як я, але в нього виходить, у мене ні. Мені кінець травня — це дуже пізно розсада. Дивіться, ось Віта Трайно залить водою на 2 години обов'язково. Я не залила, не мочила, зійшли в шапочках. І голови поодгнивали. Це торішні в мене записи. Я, що в мене не виходить, все записую. Якщо ще буду сіяти, то мочить обов'язково. І присипати ґрунтом пів сантиметра. Думаю, не буду в цьому році сіяти. Світла мало, тепла мало. Хожу, не сію, а так хочеться катарантус посіять. Я, якщо щось надумала, то сама себе боюся. Сьогодні прийшла з насінням, ось, намочила його. 50 штук тут, а на вид таке, як 15, перерахувала, мов 50. Це та, що думала не сіять. Тепер же воно намокло і буду ось висівати в більший ящичок. Пройде 2 години, поллю теплою водою бороздки і розкладу насіння. Тепер я заспокоюся. Тому що, ну, не дає мені спокій куплене насіння. Я не знаю, як тримати себе в руках, коли воно вже куплене.
Я вже два рази набирала землі для катарантуса, але ось посіяла оці дзвоники. Чашка з блюдцем. Це мені чоловік з центру привіз, каже, на тобі, дівчата подарунок передали. Три пачки отаких. В оцих пачках 1500 штук. Я трішки посіяла 10 грудня. Зійшли. Це дворічна рослина. Але я так думаю, так як анютині глазки, цей рік раненько посію і вже влітку вони будуть. Це я так думаю, або мені так хочеться, щоб було. Досвіду в мене немає. І в цих пачках я б ніколи не купувала. Не довіряю я цій фірмі, а так спробуємо і подивимося, що виросте. Бачите, трішки котики походили в цій коробочці. Так само я анютині глазки посіяла, і котики походили в мене вони в хаті. Ну, любе кіт пробувати земельку чи пухка. І так щороку. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Зараз буду якось їх ловить та висівати. Уже два рядочки поклала, не видно нічого тут. Але якось я поборю 50 штук. Присиплю трішки землею, віднесу в хату в саме тепле місце, яке у мене є.